Восьма в Україні. Час новин на дніпро ТВ. В студії Ксенія Штомпель. Вітаю. Напередодні ввечері у Дніпрі лунали вибухи. Росіяни запустили по місту шахеди. Протягом ночі була одна повітряна тривога тривалістю майже п'ять годин. Підрозділи зенітних ракетних військ повітряного командування «Схід» знищили десять з одинадцяти дронів «Камікадзе». За інформацією Дніпропетровської військової адміністрації, в області сили П П О знищили шість ударних безпілотників. А у Києві близько двадцять другої тридцять очевидці спостерігали невідомий спалах у небі. Кияни розповідали, що чули звуки вибухів, а у небі була помітна яскрава заграва. Як повідомила Київська міська воєнна адміністрація, попередньо це явище сталося результатом падіння на землю космічного супутника НАСА. Аби уникнути жертв від падіння на землю уламків, була оголошена повітряна тривога. П П О не працювала, йдеться у повідомленні. Натомість агентство НАСА спростувало таке припущення. Супутник все ще перебував на орбіті, коли спостерігався спалах у Києві. Тим часом у повітряних силах назвали свою версію явища. За попередньою інформацією, спалахи пов'язані з падінням метеорита. Окрім атаки дронами, обстрілів на Дніпропетровщині вночі не зафіксовано. Втім, напередодні окупанти вдарили по Нікопольському та Синельниковському районах. У Великомихайлівській громаді пошкоджені дві адмінбудівлі та авто. По Червоногригорівській громаді ворог випустив сім десятків снарядів з важкої артилерії та ер ес зе ве. Пошкоджене приватне підприємство та розбиті тридцять чотири сонячні панелі минулося без жертв. Станом на ранок на території Дніпра залишаються підтопленими територія одного храму у Шевченківському районі, будівля розважального закладу на набережній, шістдесят одне приватне домоволодіння та два будинки. В Обухівці підтоплена територія закладу відпочинку, тридцять три будинки та більше вісімдесяти приватних домоволодінь. Найбільше підтоплень будинків в області спостерігаються в Курилівці Петриківської громади. Там же у воді залишається пів гектари сільгоспугідь. Співробітники Де Ес Ен Ес здійснюють обстеження території та контролюють стан підтоплених ділянок. Світло навіть у віддалених куточках Дніпра. В межах проєкту «Місто без околиць» комунальні служби регулярно проводять планові роботи та ремонти з обслуговуванням мереж зовнішнього освітлення найвіддаленіших вулиць. Так, наприклад, працівники ка пе «Міськсвітло» проводили планову профілактику ліхтарів в Шевченківському районі.
Лінію не так давно монтували. Сьогодні ми робили профілактику освітлення. Планова заміна ламп та ремонт світильників на віддалених куточках міста. Бригада з трьох чоловік, водій та два електрика і одна машина.
Охайні вулиці та подвір'я, чисті двори багатоповерхівок та порожні від сміття баки. Усім цим ми завдячуємо нашим комунальникам. Іноді їхня робота залишається непомітною, однак ми досить мало знаємо про те, якою ціною дається порядок у місті. Дніпро ТВ продовжує цикл сюжетів, присвячених людям, завдяки яким життя у нашому місті стає кращим та комфортнішим. Черговий сюжет про роботу водія сміттєвоза дивіться прямо зараз.
Дніпро, шоста година ранку. Кількатонний сміттєвоз підприємства «Екологія Д» виїжджає на вулиці міста. Бригада водія Олексія Головачова вирушає на свій звичайний маршрут.
Збираємо мусор по бачкам, їдемо по маршруту, який назначено диспетчером. Перший, другий, третій масив у нас.
Ділянка пана Олексія – житломасив «Перемога». Аби вивезти звідси сміття, потрібно три заходи, говорить водій.
Сейчас вот будем выезжать прямо на бордюр, потому что по-другому никак.
Та дістатися до сміттєбака на великому автомобілі ще й те випробування.
Проехать по двору машин наставлено очень много. И здесь человек как бы вроде бы как и не виноват, потому что при мусор этот.
Та ці проблеми відомі лише комунальникам, бо їхнє завдання – прибирати місто попри усе. З дві тисячі вісімнадцятого року вивозом сміття у Дніпрі опікується підприємство «Екологія Д». Щоденно працюють більше тридцяти сміттєвозів. До вечора спустошити слід більше семи тисяч баків згідно із підписаних договорів.
Навесні особливо тяжко, тому що люди починають в баки класти, ну, все. Все, що їм не потрібно. Допомагає частний сектор. Починають гребсти, ну, все з дому свого. І тому у нас доволі часто проблеми. І горять, і ламаються.
Для покращення роботи підприємство закупило нову техніку та створили бригади з ліквідації стихійних звалищ.
Якщо у нас навіть у двадцятому році за місяць було кілька сотень жалоб, то от я вам можу з повною відповідальністю сказати, що в цьому році у нас взагалі з першого числа по сьогоднішній день десь близько тридцяти. Не в місяць, фактично за три з половиною місяці.
Чистий Дніпро – це не лише гасло. У місті поступово змінюють ставлення містян до відходів. Невдовзі Т П В обов'язково сортуватимуть, а потім запустять повноцінне сміттєпереробне підприємство.
Мне нравится, когда у меня участок чистый. Никаких жалоб нету. Все довольные ходят.
Зробити місто гарнішим власними руками. Весняний період – ідеальний час для висадки квітів. Кожен охочий може долучитися до акції «Дніпро квітучий» та «Чистий Дніпро» і допомогти довкіллю. Як це зробили співробітники Дніпровської міської ради, який парк прибирали та скільки співробітників взяли участь в озелененні, дізнавалась наша знімальна група.
Висаджуємо дуб з Канєва. Сказали, що привезли і з, як там, з родинного дома Шевченка. Ну ось саме укріплюємо ґрунт парку, щоб не було зсуву додатково. Ну, все для себе ж, для містян.
Вже неодноразово навесні до акції «Чистий Дніпро» долучався дружній колектив Дніпровської міської ради. Цей рік не став виключенням.
Прибрали і косу прибирали, та інші місця, де найбільш потребувалась допомога. Оскільки працівники комунальних підприємств не завжди рух хватає, щоб кожний куточок, де потрібно навести лад. Це участь кожного особиста, це не примусовий заход, тому кожен по поклику серця, своїх якихось думок та намірень приймає участь.
Озеленювали парк «Зелений гай». Взяти участь у заході приїхало понад сорок співробітників різних відділів. Вся робота проводилась вручну через те, що пагорби у парку не дозволяють працювати важкій техніці.
Ми висаджуємо саджанці чорнобривців, а також насіння дубу Шевченка, вирощений Шевченком. Це його країна походження Канев, місто Канев. Також приймаємо участь в озелененні, наповнюємо місто радістю.
Кожен співробітник, який бере участь у прибиранні, певен – наше місто – наше обличчя. Кожен містянин повинен слідкувати за довкіллям, бо чисто там, де не смітять, а не там, де вже прибрали.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Бригада Дніпроводоканалу проводить аварійно-відновлювальні роботи, у зв'язку з чим знижено тиск, а також можливі перебої у водопостачанні житломасивів Придніпровський, Грень та села Одинківка. Відновлення водопостачання та нормативного тиску очікується до дев'ятої нуль нуль. Також комунальники зранку розпочнуть роботи щодо ліквідації пошкоджень на водопроводі по вулиці Слави. Наразі припинено водопостачання більше тридцяти будинків на цій вулиці. Його відновлять одразу після закінчення робіт. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК з восьмої до сімнадцятої нуль нуль буде припинено подачу електроенергії за адресами, які ви бачите на екрані.
Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Сьогодні електротранспорт працюватиме у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийде двісті шість одиниць рухомого складу. Надзвичайники за минулу добу здійснили дев'ять виїздів, з них п'ять викликів стосувались ліквідації пожеж. На сьогодні синоптики прогнозують хмарну погоду, вдень дощитиме, температура повітря протягом дня від плюс восьми до плюс дванадцяти. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о дев'ятій, а поки разом крокуємо до перемоги та віримо в зе ес у.